Так. Ну, я впевнений, ви ж чекали відповіді на питання, яке я поставив у цій обкладинці, так? Так ось так. Це дійсно найкращий фільм року. І, можливо, до кінця року щось і зміниться, проте обійти конкурентам його буде складно через якісну режисуру, чіткий та цікавий сценарій, ну і вайб. Вайб якісного, крутого, класичного кіно. Так, цей фільм на сто відсотків заслуговує перегляду у кінотеатрах. І давайте все ж таки трохи розповім, чому саме у нашому новому огляді на фільм «Ейр». Тож, поїхали! Всім привіт, з вами Ейр Танос. Фільм «Ейр» – це новий проєкт від режисера Бена Аффлека, в якому він демонструє ключовий момент розвитку та глобалізації такого бренду, як Nike, або, як правильно казати, Nike.
On September fifteenth, Nike created a revolutionary new basketball shoe. On October eighteenth, the N B A threw them out of the game. Fortunately, the N B A can't stop you from wearing them. Air Jordans from Nike.
Молоде покоління може і не знати, проте колись Nike не були лідерами ринку, а цю роль займали Reebok, Adidas та Converse. І ось сюжет фільму пояснює, через що, а точніше, яка модель кросовок стала такою легендарною, що змінила не тільки ринок спортивного взуття, а й відношення до спортсменів у всьому світі. Момент, коли спорт вийшов з нішового будиночка і зайняв одну з головних речей у житті сучасних людей по всьому світу. Той самий день, коли з'явився перший маркетинговий та видавничий суббренд певного спортсмена. Момент, який майже змінив усе у спортивному світі. Ну і тут я хочу подякувати всім людям, які підтримують мене на Патреоні, а також на Монобаночки. Особливо подяка Данкеру екс вай зет, Павлу М, Звероїду та неперевершеній Поліні. Ну і також величезна подяка Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї. Дякую вам величезне. Вся картина збудована на трьох ключових принципах якості. Це якісна акторська гра, якісний сюжет та якісна режисура. Все, більше нічого зайвого. Всяких дурних або затягнутих моментів немає і близько. Треба розкрити трансгендерний характер персонажа для галочки? Ні. Дякую. Треба додати екшн-сцену? Не сюди. Треба, що сп-, Треба, щоб персонажі натякнули на сиквел? Е, знову схибили. І скажу навіть більше, майже увесь фільм проходить в одній будівлі, в одній двоповерховій локації з коротесенькими показами зовнішнього світу.
Це класичне камерне кіно, яке доводить, що скільки б продюсери та режисери не вкладалися грошима у спецефекти або промокомпанії, глядач завжди обере цікаву історію та талановите виконання у вигляді такого фільму, як «Ейр», а не мета-всесвіти або кросовери. І все це з повагою та на оскароносному класі виконав Бен Аффлек у ролі режисера і трохи актора. В його картині персонажі саме живі люди, а не болванчики, які читають текст або гіпертрофіровані нереалістичні персонажі книжок, які спілкуються як диваки, а не люди. Історія проста і водночас реалістична, драматургія цільна та виконана за всіма принципами Мітта. І саме за таким наративом, як є у цьому фільмі, цікавіше всього й дивитися за кіно. Дуже легко поставити себе на місце персонажів і подумати, а як би зробив ти у тій чи іншій ситуації. А поставити буде легко, бо актори у фільмі відіграють просто на шалено високому професійному рівні. І хоча акторів, як і персонажів, тут небагато, кіно від цього не стає гіршим. І знаєте, цей факт того, що акторів не дуже багато, не робить з фільму театральну постановку. Фільм знає собі ціну і робить певні акценти і не потребує більше нічого. Це... Це дуже сильний рівень. І коли я дивився цей фільм, у мене було багато асоціацій з ен бе а, з найкращою спортивною грою з м'ячем. І саме в цей момент при перегляді я згадав про канал Game сім, який є моїми старими знайомими і яких я, власне, дивлюся особисто кожного дня. Це не пусті слова, реально кожного дня дивлюся їх відоси. Якщо ви любите баскетбол або просто якісний україномовний контент з гумором, щиро прошу посилання у закріпленому коментарі або в описі до цього відео. Будь ласка, підтримайте українських креаторів і додатково можете передати привіт від Таноса. Єдине для мене питання, яке з'являється після перегляду: чому ніхто не знімає схожі фільми? Чому це зробив тільки Бен Аффлек? А також, чому цей фільм виходить на початку року, а не восени, коли його могли б з легкістю просувати на Оскар або Золотий Глобус? Сподіваюся, що останнє питання буде риторичним, і фільм отримає багато нагород та статуєток, бо... Бо таке кіно треба відзначати, робити позитивні огляди та поширювати серед людей. Ейр може з легкістю зникнути з радарів глядачів, бо цікаві трейлери з фільму створити важко. Промокампанія може легко заспойлерити увесь сюжет, а блогери просто не зрозуміти фільм, де у персонажів немає плащів або залізної броні. Саме тому я Дико хотів порадити вам і попросити мої підписники довіритися мені і сходити на цей фільм. Я можу гарантувати, що нижче, аніж умовні сім балів з десяти, ви його не оціните. Це мотиваційне, цікаве кіно про жагу до перемоги і протистояння себе у системі. А саме такою людиною я хочу бути. Саме такі фільми й дають нам енергію йти до своїх мрій. Бо якщо у них вийшло, чому не може вийти у мене або у вас? Ну і давайте тепер я розберу картину за оцінкою нескінченності. Тож, поїхали. Камінь часу. Фільм йде трохи менше, як дві години, проте через якісну постановку проходяться вони непомітно. Я жодного разу не подивився на годинник під час цієї картини, що є досить рідким явищем за останні десять років. Камінь простору. Локацію картини не дуже багато, проте складно уявити такий фільм у вигляді роуд-муві. Ну, я можу, проте це буде трошечки інше кіно. Але ось декорації, костюми та саме атмосфера того часу продемонстровані відмінно, саме у деталях. Тому камінчик так. Камінь розуму. Живі діалоги та цікаве першоджерело роблять унікальну для сучасного кіно річ. Глядачу приємно спостерігати за нормальними людьми у кадрі, якими і є персонажі картини. Кожен з героїв не змінений, не карикатурний, а саме живий з нормальним ставленням до життя. З кожним із героїв можна було просто піти та випити пиво і поговорити про спорт. Ну і у кожного з них є мотивація та стопори, які заважають досягти свої мрії. І протягом всього фільму вони стараються знищити усі ці стопори. Камінь реальності – так, бо фільм повністю переносить ваш мозок у реальність цієї картини. Якщо ви думаєте, що я це кажу заради красивих слів, ні. Я дійсно не помітив, як пройшов фільм, і я бачив, що я був такий не один у кінозалі. Камінь сили. У фільмі немає жодного класичного екшн-моменту, але є напруга. Цільні діалоги та таймінг у персонажів. В один момент у героїв з'являється необхідність зробити щось дуже-дуже швидко, я не хочу спойлерити. Та ось саме цей момент пришвидшує темп ще більше. Камінь душі. Я думаю, що тут не може бути і питань. Це один з найкращих фільмів та картин, які я бачив за останній рік. Звісно, у мене зараз багато емоцій, проте цей фільм сто відсотків був би у топ три стрічок дві тисячі двадцять другого року, і дві тисячі двадцять першого року, і дві тисячі двадцятого року. Цей фільм змушує мене рекомендувати його, і я по-справжньому хочу подивитися цю стрічку ще раз. Я хочу насолодитися їм як прекрасною стравою. Якщо це не душа, то що тоді? Якщо це не кіно, то що тоді? Якщо це не шедевр, то що тоді?
А знаєте, де ще є душа? У на моєму ігровому каналі, де я роблю контент про комп'ютерні ігри. Тому, якщо вам це цікаво, в описі до цього відео і у закріпленому коментарі є посилання на ігровий канал. Ну і також там же є посилання на телеграм-канал, де ви зможете дивитися про всі оновлення і дізнаватися про всі новини проєкту ThanosX. Що ж до рекомендацій, то перше, що приходить мені у голову після перегляду цього шедевру, це документальний фільм від Netflix та E S P N «Останній танець» про життя та кар'єру великого та легендарного Майкла Джордана. Окрім цього, дуже б радив подивитися Еді Орел, історію справжню, добру історію того, як людина хоче довести іншим свою позицію та правоту і робить все для цього, робить все для того, щоб вийти за рамки. Гра на пониження, в якій знову ж таки на перший план ставиться акторська гра та сценарій. Тренер Картер, в якій є баскетбол, проте і є набагато цікавіша драма між людьми. Ну і людина, яка змінила все. Знову ж таки, мотиваційний фільм, в якому показується дух людини та жага до створення чогось просто неймовірного, чогось нового. Всі постери до цих фільмів ви зараз можете дивитися на екрані. Звісно, у мене є бекграунд у житті, пов'язаний з баскетболом, а тому для мене кожна фраза була зрозуміла, і я відчув сценарій на просто всі сто відсотків. Якщо ж ви далекі від цього спорту, то десь процентів п'ять, сім, вісім максимум фраз можуть бути не до кінця зрозумілими. Це факт, як, наприклад, хто такий Bird, Magic чи Draft N B A. Але... Але, знаєте, у залі, де я дивився, були люди і не баскетболісти у минулому. Люди, які не знають, що таке Airball, Buzzer Beater, Мозес Малоун або Коннорс. Не знають про колишнє правило білого кольору на баскетбольному взутті та не здогадуються, чому у фільмі так багато згадують якогось Стоктона. І ці люди, вони також у кінці картини аплодували фільму. Це не для красивого слова, це була дивовижна синергія задоволення у кінозалі. Думаю, що це найкращий фільм, який я бачив у кіно з часів Top Gun Maverick. І я впевнений, це говорить про дуже багато.
Ти спитав мене, що я тут роблю. От що я роблю. Я знаходжу гравців. І цього разу я певен. Так, згоден, ризиковано. Та ти продавав кросівки з багажника Плімута і йшов на ризик. Не знижуй планку.
Дякую, що додивилися до кінця. Буду радий вашому лайку та підписці, вашій любові та миру і вашій посмішці. Будьте здорові, щасливі і бережіть себе. З вами був Танос, Just Do It. І сходіть, будь ласка, на фільм.